Експлуатується, є референс, ви на сайт можете зайти, там вже ві- е, окремий розділ інформатизації національної установи. Це перший такий величезний досвід. Чому перший? Тому що це перше, по суті, програмне апаратне рішення. Компанія створювала повний апаратно-програмний комплекс з серверами, з технологічною інфраструктурою, з навчанням, з захистом інформації, сертифікацією системи.
Я перепрошую, питання.
Да, будь ласка.
За кошти інституту це робилось чи за державні кошти?
Е, Це робилось за державні кошти, цільова програма на е, боротьбу з туберкульозом. Тобто, чому? Тому що це стратегічний інститут, там реєстр туберкульозних хворих, і сприяння було там на рівні, там, я так, тоді на рівні керівництва держави, тому що треба було підтримувати туберкульозний реєстр. Але е, установа має, налічує двадцять чотири відділення і шість клінічних лабораторій. Вони повністю всі автоматизовані. Деякі відділення повністю відмовились від паперових носіїв. Тобто історія роздруковується по нашому законодавству. На жаль, сьогодні е, в обхід законодавства лікарі її роздруковують наприкінці е, е, циклу лікування при виписці хворого. Їм так зручно. От, всі лабораторії інтегровані в систему і підключено в систему шістдесят п'ять одиниць обладнання. К Т, М Р Т, спірографи, е, цифрові рентгенапарати, УЗІ-апарати, кольпоскопи і так далі. Ну, я відверто вам скажу, проект реалізований е, ну, всупереч всьому. Не завдяки, а всупереч. Тому що, да, всупереч.
У нас це так.
Просто було збіг обставин, збіг обставин. Е, появились люди, зацікавлені з іншого боку, ми появились і, в общем-то, ми перетисли більшість, яка не сприяла впровадженню, тому що це впровадження повністю вивело в площину прозору рух пацієнтів, документообіг, всі пос...
Послуги всі.
ну, у них немає послуг, але вони зараз будуть ці послуги.
Ну, ліку, лікувальні всі.
Да. Е, обіг е, реагентів, кількість лабораторних досліджень, е, аудит внутрішній медичний і так далі. Ну, сьогодні я можу це запропонувати як референс. От. Не все там ще, скажімо так, як би нам хотілося, але ми теж будемо над це працювати. Відверто скажу, що сорок відсотків впровадження – це навчання персоналу.
Яка сума, вартість цього
Угу, вартість.
Ну, не, ну, я не підписувався, що там не буду говорити, десь загальна ПАК, ще раз ПАК, це програмно-апаратний комплекс, біля мільйона доларів було.
проєкту у вас за два роки? Орієнтовно. Орієнтовно. Ну, загально. Біля мільйона доларів.
Да.
Це сюди включає обладнання?
А, да.
Сюди включалось обладнання, проектні рішення, документація коштовна реально, тому що вона відповідно всім нормам була написана, це тома насправді.
Вартість обладнання.
Це мережева інфраструктура, це система захисту інформації, це система копіювання інформації і збереження інформації, відказостійкість, так, і сертифікація системи по рівню джі два. Тобто це рівень захисту інформації для установ, які мають, ну, стратегічні бази даних про пацієнтів.
Ну, розумію.
От, ну і плюс підключення, плюс там все, е, програмна частина, вона склала, ну, ну, незначну, я би так сказав, там десь тридцять відсотків це все склало.
А навчання персоналу теж входило?
Це, е, безумовно, безумовно. Навчання персоналу сорок відсотків часу впровадження. сорок. Сама велика сьогодні проблема – це люди. Непідготовлений персонал. А хто працює в інституті фтизіатрії і пульмонології? Це санітарки і медсестри, які з периферії. Вони приїжджають на електричках.
Ну, так, так, так як кругом.
Да. І о, навчивши одну медсестру, і вона звільняється, приходить нова медсестра, і це кругообіг такий.
У нас так само.
Розумієте, якщо з лікарями вони як то туземно працюють, вони там живуть, по суті, вже там роками, десятиріччями, то з середнім персоналом дуже важко. А на середній персонал наша система велике навантаження, тому що вони виконують призначення, вони роблять лабораторний забір матеріалу і так далі. І ще один самий великий референс – це у нас клініка Борис. Це перша приватна клініка, вона повністю працює на вісімдесят — дев'яносто відсотків, вона автоматизована бізнес-процеси нашої системи. Ну, це не державна, там повністю все. Складські запаси, лабораторії, документообіг, вся витратна частина. І у нас, у нас є окреме, окреме спрямування, це автоматизація клініко-діагностичних лабораторій. У нас є продукт, він називається ем сі Lab, він построєний на засадах ай ес о сімнадцять нуль двадцять п'ять. Я методично його розробляв, воно, по суті, завіз за кордоном. Вже декілька лабораторій, там до п'яти-семи у нас в Києві, там вже в регіонах працюють на ем сі Lab. І є у нас ще один продукт про нашу компанію, це система зберігання даних про локуси хромосом. Це криміналістична програма, це вже власність держави, ми її передали в власність держави. Всі бази даних про людей, про Д Н К-профілі храняться в нашій системі на базі продукту, який був ем сі Lab два нуль криміналістика. Ми його теж продали в, в Казахстан. Тобто держава Казахстан придбала його для своїх цілей. От. Ну, та це такий невеличкий профіль. Ну, зараз я як де-факто не представляю компанію, я просто хочу там поділитися своїм враженням і досвідом від того проєкту, який я Бачив, який почув від пані Крилової, з того, з тої точки зору, що сюди потрібно залучати більше фахівців, тому що якби, якби одна компанія, от моя думка, вона ну, має окреме своє бачення цього питання. Для вас, як людей, по суті, ви люди, які даєте гроші. Ну, це, це правда, да? Ви платите за замовника. Ваш замовник, як я зрозумів з там, презентації і нашого спілкування, це окремі підрозділи ваших господарської діяльності. Охорона здоров'я, освіта, комунальні послуги, там, реєстри і так далі, і так далі. От кожний з цих замовників по, по правильному підходу і проекту, він має створити окреме завдання на автоматизацію. На базі цього завдання створюється технічне завдання. Я розумію, що і погоджуюсь з Тетяною, що вони не напишуть цього технічного завдання. Залучайте компанії, залучайте бажаючих учасників до написання цього технічного завдання. В завданні, і в тому числі ваша відповідальність, поставити чіткі техніко-економічні критерії, що ви хочете отримати. На сьогодні це є ключовий момент, тому що е, е, за ті гроші можна і сім шапок пошити. Розумієте? А вам потрібно з огляду на аналіз існуючої інформації, який освітній рівень, яке технічне забезпечення, освітній рівень людей, яка інфраструктура, створити реальне технічне завдання. Тому що це може на мильний міхур перетворитись, розумієте? Оцього не хотілося б допустити. Такий досвід і є. Як з трибуни кажуть, що у нас все буде добре, а насправді не так. Якщо досягнути поступових, поетапних, ну, позитивних результатів, це буде сприйматися як успіх. А якщо запропонувати глобалізацію цієї проблеми і е, нічого не отримати, я не, там є якісь, можна, навіть до проєкту рішення, тому що якщо програма прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і її сюди, то вона вже не актуальна, по суті. Ну це, це так. Тобто, моє бачення таке, що кожний замовник з вас, з ваших окремих підрозділів надання там сервісної допомоги, медицина, управління, вони мають створити окреме завдання. Ви його має, ви його маєте затвердити, це завдання, і передати на розробку технічного завдання або проекту, і створити конкурс цих проектів. З, з окремою умовою, то, що сказав Сергій. Існує е, хороше поняття інтегральна шина.
Угу.
Це вже світовий досвід, який ми хочемо із Сергієм, я вже так зрозумів, вам його донести, тому що різноманітність програмних продуктів, які існують, дуже велика, вони всі специфічні і профільні. Бухгалтерська програма не може працювати по обліку пацієнтів і специфічних прикладних задач вирішувати в медицині. І, і навпаки. Тому інтегральна шина, її суть об'єднати всю управлінську інформацію. Медицина, як окрема, то, що я можу якби декларувати, генерує колосальну кількість інформації. Вона управлінцю, як масив всіма, не потрібна. Там потрібні витяги і аналітичні звіти. Ви маєте отримувати це. Це на першому якби етапі. Оця інтегральна шина, то, що, до речі, думають і в Києві. Вони створюють, але там інші якби масштаби і інші завдання. Ця інтегральна шина може дійсно стати базою для існуючих сервісів і подальшого веб-порталу як сервісі для пацієнтів, тому що вона буде накопичувати інформацію. Дуже велике питання всього в світі – це захист інформації і персоніфікація даних, і ідентифікація пацієнта. Я підтримую ту ідею, яку я тут почув, створити єдиний ідентифікатор на рівні Броварів. Це значно легше, ніж на рівні Києва, де міграція отак от е, виникає. В основі цього ідентифікатора ви самі можете затвердити будь-які ідентифікації, вплоть до відбитків пальців, чи паспорт, чи ідентифікаційний код – це адміністративне рішення, і створити єдину ідентифікацію. В принципі, вона мож-, може працювати на будь-якому рівні, в охороні здоров'я, в, на транспорті і так далі, і так далі.
Соцзахисту.
І соцзахисту – це є база. Яка сьогодні величезна проблема в Україні? Це відсутність реєстру пацієнтів. Я буду говорити за охорону здоров'я, я якби займаюся цією проблемою. Це відсутність реєстру пацієнтів. Без, без реєстру пацієнтів економіка неможлива, неможливо надання платних послуг, неможливо персоніфікований облік медикаментів, да, і неможливо надання послуг страховими компаніями, які займаються процесінгом, адмініструванням цих послуг. Тобто першим кроком це реєстр пацієнтів. Можливо, оці гроші, які там условно виділені, вони мають, <laughs> як їх треба раціонально розподілити. Тому що і медицина, і от, і, опять-таки, медицина дуже затратна по автоматизації. Реально затратна. Тому що до неї такі вимоги надаються, як до лікування. Валідність, точність, персоніфікованість, захист, перевірки і так далі. Тобто реєстр пацієнтів сьогодні стоїть для всіх як першочергова задача, і він має бути створений. Як ви його використаєте? У вас може бути окремо реєстр е, соціальний і окремо реєстр пацієнтів. Як ви їх потім будете управляти, це інша справа, це ваше е, бачення цього питання. Вам ми маємо надати основні рішення. Якщо от там Сергій сказав про Естонію, да? Естонія там скільки там, три з половиною, півтора мільйона.
Півтора мільйона.
Я був там, реально, там все, да, ну, о, вони вісім років, вісім років.
Вісім років вони витратили на автоматизацію. Вісім років.
Я би, е, ну, з своєї точки зору, з досвіду, розробив би поетапну автоматизацію, диверсифіковану абсолютно, щоб кожний окремий проект, міні-проект, охорона здоров'я, транспорт, Освіта, вони не залежали один від одного. Тобто, якщо, якщо якісь ну, зміни відбудуться або якісь, ну, обставини в одному проєкті, щоб інший був життєздатний. Ви розумієте? І щоб отримували користь люди. Тому що е, не може бути проєкт, який е, залежить, наприклад, від одної бази даних. Це і ще це стратегічне питання. Тобто бази даних і інформація, яка генерується, вона має бути захищена і диверсифікована. Ще одне питання, яке треба розуміти, що найбільш складне, на мою думку, це опять-таки впровадження в медичних закладах. Там колосальний опір.
Опір.
Ну, колосальний опір. Чому? Є два, дві групи стейкхолдерів. Це управлінці від медицини і самі лікарі. Лікарі не хочуть, вони... Хто тормозить у нас реформу медицини? Лікарі. Чому? Тому що вони не хочуть вийти в чисте поле, в прозорі відносини. А це система управлінська, інформатизація, вона з одного боку обов'язково міняє робочі процеси, тому що це її основне завдання – змінити в якісно позитивну сторону, а з іншого поставити моніторинг і контроль на всіх етапах надання медичної допомоги. Тому вони не хочуть. Лікарські засоби крадуться. Не будуть крастись, якщо це ввести. То, це правда, так? Да? Облік ресурсної частини. Вони ж приходять, можуть половину часу гуляти, ніхто не знає, як цей ресурс використовується. Те ж саме. Но е, можна піти з чисто психологічної, ну вони розуміють, що облік пацієнтів має бути. Вони не протистоять обліку пацієнтів, вони протистоять контролю над собою, ну і навіть психологічно. Тому е, в, можна створити всю проєктну частину, як я вже пану Миколі сказав, що як проєкт вдома, люба автоматизація – це проєкт. Проєкт поступовий за аналізом і прогнозуванням наслідків. Е, е, Тетяна чітко сказала, що нема таких людей. Залучайте компанії, які хочуть в чому участвувати. Я думаю, що і Сергій від цього не відмовиться.
Абсолютно. Досвід, який є, треба узагальнювати і втілювати най- найкращі, найкраще експертне рішення.
Да. Да. Безумовно.
Е, Менеджмент найважливіший за технічне рішення. Тех, тех, можна е, завдання ріш, рішати, вирішувати різними технічними засобами, але ж менеджмент і як воно буде, як воно має працювати, це най, най, найважливіша частина проєкту.
Згоден, да.
Я абсолютно згоден.
Е, ще така складова...
І така експертиза, як, як, яку я чую, це...
Ще один аспект з точки зору економіки. Тобто є якийсь у вас бюджет. Я не впевнений, що він, як, то, як я сказав, на сім шапок. Це скоріше на всього так. Тому що кожний певний етап вносить корективи в бюджетування наступного. Ми не знаємо, які наслідки, скільки він буде тривати. Тобто е, Очевидь, треба бюджет створювати, без цього ніяк, але він буде коригуватись по-любому, щоб ви були до цього готові. Щоб це не була закрита сума, наприклад, дали N суму, от на неї і зробіть. Так не, не вийде, тому що кожний день це нові виклики, це нові зміни, нове законодавство. Розумієте? І це є частина теж, те ж саме проєктного менеджменту і керування ризиками. З, з цієї точки зору, е, даже, скажімо, ви, е, ми готові в цьому участвувати на базі як експерти. Тобто я можу виділити там свій ресурс, ресурс своєї компанії для цього. Е, заради чого? Ну, ми готові участвувати в цій автоматизації, це перше. Друге, що ми все рівно дивимося в майбутнє, то що ці сервіси, вони будуть корисні людям і це все буде розширюватись. Тобто і я, і компанія Сергія, ми все одно працюємо в більшій ступені на перспективу того. Тому що ми хочемо зайняти свою, як то, да, нішу, да, експертну, технологічну і так далі. Це правда. І це треба відверто говорити. Тобто тут, знаєте, я, як на тому клубі мерів, я собі не дозволяв сказати те, що я хочу. Це дуже було мені неприємно, <laughs> коли я щось казав, то, що я хочу, то комусь щось не нравилось. Тобто я вам кажу, це відверто так, як воно має бути. Безумовно, треба дуже плотно спілкуватись з конкретним замовником, це керівником напрямку, медичного напрямку.